Батьки Reddit, про яку реальність виховання дітей люди просто не говорять, але всі знають, що це правда. Чим вони молодші, тим більше вони потребують вашого часу. Чим вони старші, тим більше їхнього часу потребуєте ви. Моєму синові майже 14. Я пам'ятаю, як він хотів постійно пригортатись до мене, читати книги або розмовляти про покемонів, як маленький реп'ях. Тепер я радію, якщо він трохи поговорить зі мною або дозволить мені запросити його на обід. Це дивно. З кожним етапом їхнього дорослішання ви втрачаєте ту версію, яку знали і любили раніше. Не те, щоб ви не любили нову версію, але інколи я сумую за своїм крихітним малюком, який вважав мене крутим. Мій син зараз підліток, іноді я скучаю за його молодшими версіями, як за старим другом, якого не бачив роками. Якщо ви все робите правильно, метою є виховання незалежних людей, які можуть обходитись без вас. Ви роками віддаєте їм усе, знаючи, що вони колись підуть, але навіть розуміючи це, кожен їхній крок у напрямку від вас є гірко солодким. У нас хороші стосунки, і я сподіваюся, що ми збережемо їх, і він захоче проводити час зі мною, коли подорослішає. Але навіть якщо так станеться, він буде зайнятий своїм життям, і я мушу це прийняти. Кожен втрачає самоконтроль або говорить чи робить щось, про що потім шкодує. Виховувати дітей – це дуже важка і стресова робота, і ми всі люди. В інтернеті багато хто буде ставитись до вас як до монстра, тому що ви втратили самоконтроль і накричали від розчарування чи з якоїсь іншої причини. Але це все дурниці. Важливо те, як ви з цим впораєтесь. Просто перепросіть і поясніть ситуацію. Дітям не зашкодить, якщо вони дізнаються, що ви людина і що люди можуть злитись. Шкодить їм лише те, що ви поводитесь так, ніби вони на це заслуговують. Дві мої найулюбленіші справи у цьому світі. Перша – бути з моїми дітьми. Друга – не бути з моїми дітьми. Змусити малюків щось робити – це все одно, що переконати п'яного сусіда по кімнаті що-небудь виконати. Емоції на висоті, увага на низькому рівні, часовий проміжок довгий. Всі ці попередження «не трясіть дитину» стають набагато зрозумілішими, коли у вас з'являється дитина. Коли ви бездітний, то думаєте, хто в біса буде трусити дитину. А коли ви не виспались і о другій годині вже четверту ніч поспіль не можете заспокоїти крикливого малюка і ніщо не допомагає, ви раптом усвідомлюєте: так, я розумію. Я цього не робитиму, але розумію. Коли наша дитина була ще зовсім маленькою, один добрий незнайомець дав мені таку пораду. Жодна дитина ще не померла від плачу.
Це була чудова порада. Коли ви вже все спробували і ось-ось вибухнете, просто покладіть дитину в ліжечко і відійдіть. З нею все буде добре, а ви зможете трохи охолонути. Мати дитину – це як жити з маленьким, бідним, найкращим другом, який вважає тебе дуже багатим. Іноді ваша дитина вам не подобатиметься. Ви будете її любити, бо вона ваша, але вона окрема особистість з індивідуальним характером. Іноді цей характер може бути кепським. Так само ви будете однаково любити своїх дітей, але подобатись вони вам будуть по-різному. Бачити зміни у своїх батьках, які усвідомлюють, що стали дідусем і бабусею, це можливість виправити те, що вони напартачили з вами. Це дивно. Буде багато випадків, коли ви спостерігатимете за спілкуванням своїх батьків з вашими дітьми і думатимете собі, хто ці люди, чорт забирай. У вас був буркотливий батько, який багато кричав, а може мама, яка була справжньою контролеркою. Вони більше тут не живуть. Тепер це будинок бабусі дідуся, і ви їх зовсім не знаєте. Не всі, але це нормально, якщо ви не відчуваєте того всепоглинаючого почуття любові, яке, як показують серіали, книги та описують деякі люди, наповнює ваше тіло, коли ви вперше бачите свою дитину. Після хаосу і болю вам кладуть на руки якийсь незграбний, незрозумілий згорток. Навіть якщо він милий і крихітний, він все одно нічого не віддає у відповідь, поки не починає посміхатись через кілька тижнів. Любов до дитини може зростати протягом перших днів, тижнів і місяців. Ви не є поганими батьками, якщо не відчуваєте миттєвого зв'язку з дитиною. Однак, якщо ви відчуваєте повну відстороненість, гнів до дитини, не маєте бажання піклуватись про неї або відчуваєте бажання нашкодити їй чи собі, то час звернутись по допомогу. Не можу повірити, що ще ніхто про це не сказав, адже всі мої подруги-матері сходяться на думці, що це негласна реальність для нас усіх. Це нав'язливі думки. Я маю на увазі, коли ви спостерігаєте, як ваша дитина радісно бігає по кімнаті, а потім бам, у своїй голові ви бачите, як вона падає і розбиває голову об стіл. Я, як параноїк, помічаю кожну небезпеку, з якою може зіткнутись моя дитина. Вона їсть з пакета фруктові снеки, і бам, я уявляю, як вона давиться. З іншого боку, це змушує мене усвідомлювати потенційні небезпеки і мінімізувати їх, наскільки це можливо. Це виснажує мене і лякає. Я говорила про це зі своєю мамою, з іншими мамами-подругами, і всі вони кажуть: о так, у нас те ж саме.
Єдина порада, яку я даю майбутнім батькам, трохи незвична. У кожного є план, поки йому не дадуть в зуби. Я батько дитини з особливими потребами. Дивно згадувати, скільки планів з дружиною ми мали, доки не народився наш син. Усе це пішло коту під хвіст. Треба просто робити все, що в твоїх силах, з тим, що в тебе є. І тримайтесь подалі від інфлюєнсерів. Нічого з показаного ними не відповідає дійсності. Я часто кажу, я була такою хорошою мамою, доки в мене не було дітей. Легко уявити, що ти будеш робити і говорити, і як ти з гідністю впораєшся навіть із найскладнішими ситуаціями. Ніщо не може підготувати тебе до того рівня виснаження, страху, тривоги, відчаю, невизначеності та надмірного емоційного навантаження, які приносить батьківство. Так само, як ніщо не може підготувати тебе до радості. У мене є чудова дитина з особливими потребами. Я б не проміняла її ні на що, але жоден мій план чи намір не здійснився так, як я думала. З того часу, як я зустріла сина, мені довелось перебудувати свою особистість і життя з нуля. Пам'ятаєте ті дитячі хвороби, з якими, на щастя, більше не доведеться стикатись? Тепер вам доведеться знову з ними мати справу. Як весело. Будуть дні, коли вам не сподобається бути батьками, і ваші діти дратуватимуть вас до сліз. Це нормально, ви ж людина. Головне – глибоко вдихнути, зробити все, що в ваших силах, навіть якщо це просто лежати в ліжку з дітьми, які гниють поруч з вами, дивлячись телевізор, і пам'ятати, що завтра буде новий день. Коли вони досягнуть підліткового віку, ви повинні почати дозволяти їм самостійно вирішувати більшість проблем, хоча вам і хочеться втрутитись і вирішити їх за них. Це огидно, це завжди огидно. З немовлятами, звичайно, є певний рівень норми, це підгузки, але ніхто не підготував мене до того, що машині доведеться нахилятись назад і ловити блювоту своїх дітей. А підлітки, боже мій, цей запах, і брудна білизна, і використані серветки. Ви можете робити все правильно як батьки, але ваші діти все одно можуть не досягти успіху або не бути щасливими. Іноді ви будете думати про різні варіанти, які могли б обрати у своєму житті, і хтось, а може й ви самі, скажете, але тоді у мене не було б дітей, і є не нульова статистична ймовірність, що ви вважатимете це нормальним. І це не страшно, ви любите своїх дітей, ви раді, що вони у вас є. Нормально думати про альтернативний світ, в якому ви не є батьками.
Методи виховання, які застосовували ваші батьки до вас, не підійдуть для ваших дітей. Останні моменти завжди підкрадатимуться зненацька. У якусь мить ви покладете їх і більше ніколи не піднімете. Ви зміните останній підгузок. Вони в останній раз залізуть до вас у ліжко. Ви востаннє пограєтесь з ними та їхніми іграшками. А що найгірше, ви не знаєте, що це було востаннє. Ви виконуватимете щось буденне, і усвідомлення цього вразить вас як блискавка. Ви не згадаєте, коли востаннє робили щось, але відчуєте порожнечу, яка залишиться опісля. Десь у підлітковому віці інопланетяни вночі прилітають до їхньої кімнати і висмоктують їхній мозок. Ця фаза змушує їх вважати маму й тата найдурнішими людьми на землі. Ніколи не здавайтесь, бо в якийсь момент після того, як дітям стукне 20, інопланетяни втомляться бавитись з їхнім мозком. Тож одного разу вночі вони прокрадуться і повернуть їм мозок назад. Просто пам'ятайте, що це тимчасово, вони отямляться згодом. Діти народжуються з на 90% закладеною особистістю. Як батьки, ви повинні відмовитись від очікувань і просто прийняти їх такими, якими вони є. Так, в інтернеті полюбляють говорити, що діти – це глина, з якої можна виліпити все, що завгодно. Насправді ж вони схожі на глину, в яку напхано паличок та камінців, які неможливо витягнути. Звичайно, ви можете їй трохи надати форму, але можливості для цього обмежені. І вам буде краще, якщо ви змиритесь з паличками і камінцями і спробуєте зробити все, що можете, з тим, що маєте. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, яку правду про батьківство всі замовчують? Напишіть в коментарях.